Всіх вітаю сьогодні на каналі Історії Кравця. Хочу швидесенько зробити для вас таку дуже просту спідничку. Це <clears throat> саме для того приводу, коли мене в коментарях запросили, скажімо так, зробити таку спідничку в крапках Тетянка. Спідничка, яка не має викрійки, можна так її назвати. Спідничка досить проста, можна так її назвати. Спідничка, яку можна робити будь-якої ширини, будь-якої довжини. І, звісно, що застібку можна вирішувати для себе саму, яку ви хочете. З цього, з цієї моделі я взяла її саме, тому що, по-перше, вона цікава, можна вже готуватись до літа. Вона має саме ту викрійку Тетянки в лапках, так? Тому що яка назва ще є у такої, у такого крою спідниці, напишіть, бо саме українською я не знаю, можливо, якась є ще, я дуже буду шукати іноземною мовою, можливо, ще є щось таке цікаве. Але що тут цікаве в цій самій саме моделі, по-перше, те, що тут збережена та сама викрійка, проста, яка, яку ми не робимо з, можна робити з базової основи, але зараз я її робити з базової основи не буду. Це перше. А друге, тут є планка під застібку на гудзики, якою можна замінити будь-яку застібку в плані блискавки, якщо ви не хочете її вставляти. Тут є ось такий дуже гарний на український народний манер пояс, як кушак, який дуже довгий, і він обертає навколо талії достатньо багато, в нього ще хвостів залишається для того, щоб зав'язати ось такий шикарний бант. І ще тут є ось такий понизу шар тканини, подвійний шар тканини. Тут саме <clears throat> я взяла цю смужку для того, щоб було видно, як іде, що тут, як іде тканина, тому що смужка, вона нам, ну, якось, знаєте, до дольової та поперечної нас, до рівних чітких ліній нас повертає. І ми можемо бачити, як все це виглядає на тканині, якщо ми розкладемо. Так от, вона подвійна, Подвійний шар тканини, поперек, який викроєн, і це можливо для тих, хто не знає, що це можливо. Він, я вас завіряю, він не проклеєний, але він двойний і подвійний, і він тримає потім форму, як ось зараз, ось на цій фотографії. Так? Тобто оцей низок спідниці, він не просто висить, а він вже має ось тут таку фіксовану собі форму. І начебто наша спідниця має а, такий невеликий чи великий А-силует. Але він має тільки за рахунок того, що тут багато на зборку посаджено. І, звісно, що затягнутість, затягнутість на талії дає нам можливість мати таку дуже цікаву фігурку. Так от, я що хочу ще зазначити. Саме для такої достатньо потужної зборки під пояс тут потрібна чи тканина тонка бавовняна, яка не буде мати, ну, досить такої тяжкої, щоб не забирати дуже там з талії, скажімо так, <clears throat> а просто зібрати на нитку і посадити на пояс. І чи льняну тканину достатньо тонку, для того, щоб, знову ж таки, мати можливість не дуже багато мати об'єму на, в районі талії. Ця спідниця дуже-дуже легка, я буду, хоч і хочу зробити її максимально швидко для вас, щоб ви подивились, що багато часу крій цієї спідниці не займає. Так от, в мене є аркуш паперу, який я вже ось так склала подвійність, в подвійний такий шар, для того, щоб мати собі і вам для прикладу, якщо у вас ви купили там відріз тканини, ну, наприклад, там, скільки метрів ви візьмете, то ваше бажання. І що ми можемо тут зробити так, щоб у нас було гарно? Перше, якщо ми маємо, давайте так, повернемось до спідниці, щоб зауважити. Я не буду робити акценти на рисочки, ви можете викладати самостійно і розраховувати тканину самостійно на ці рисочки. Я буду вам показувати, як зробити таку спідницю з таким, з такою подвійною манжетою понизу на всю ширину цієї спідниці. Так от, а в нас є ширина тканини в подвійному своєму вигляді це, ну, давайте класично візьмемо сімдесят сантиметрів, тому що тканина, ширина тканини зараз від ста сорока до ста сорока п'яти до, інколи буває, але це дуже-дуже рідко, до ста шістдесяти. Так що візьмемо середній, середній показник це сімдесят сантиметрів, одна у складеному його вигляді. Ми відкладаємо від краю, ми вирівнюємо край нашої тканини, відкладаємо десь біля одного, можливо, півтора сантиметри, дивлячись, яка, якщо дуже, якщо, якщо це добрий такий гарненький батист, він може трошечки-трошечки осипатися. Тому можна взяти там півтора-два сантиметри, відступити від краю. Це буде наш шов. І від цього, цієї лінії ми відкладаємо довжину спіднички. Ви вибираєте собі самостійно довжину вашої спіднички. Так, я зараз ось так і все. І е, малюємо, креслимо ось таку лінію. Ми відрізаємо по лінії. І що ми маємо? Дивіться, у нас тут сімдесят сантиметрів. І е, інша сторона у нас сімдесят сантиметрів. Коли е, ми складаємо, в нас сто сорок сантиметрів в обхваті. Це для того, щоб зробити зборку на, на талії. сто сорок сантиметрів вам достатньо для середньої, для середнього об'єму стегон, наприклад, на сто, там, сто п'ять сантиметрів, щоб, ну, була така достатня, як на, по типу, як на моделі, свобода на стегнах. Додаємо ще, ще, що тут буде додаткова планка на застібку. Тобто вона ще там скільки, чотири сантиметри додасть, якщо ви хочете ширше п'ять сантиметрів, додасть до вашого об'єму на стегнах саме. Далі у нас є, <clears throat> вибачайте, <clears throat> щось з горлом. У нас є манжета понизу. Ось тут ми знаємо, що в нас повний наш обхват цієї сторони сто сорок, ой, сто сорок сантиметрів. Це без, це зараз на розкрої. Якщо ми тут приберемо один сантиметр, це мінус два сантиметри з кожної сторони, це мінус два сто тридцять вісім сантиметрів, плюс, наприклад, чотири сантиметри планка, це сто сорок два сантиметри. Обхват по стегнах. На цей обхват сто сорок два сантиметри по ось цьому низу, наприклад, він вже готовий, ми викроюємо ось цю подвійну, ось цю, ну, двошарову манжету. Ми складаємо тканину ось так, на ту ширину, яка нам потрібна. Ну, наприклад, в нас буде ширина, це тридцять п'ять, наприклад, там тридцять сантиметрів, сорок сантиметрів. Ми беремо з одного боку. Якщо ми дотримуємось оцієї смужки, я саме так і викладаю тканину. Зараз, ну, якби то це була тканина. І беру на цю ширину, ну, наприклад, тут буде в нас тридцять сантиметрів. Я складаю ось тут доліва, тут поперек. Якщо так, якщо ми орієнтуємось на смужку, щоб була красота така а, лінії. Відрізаємо. І що я ще не сказала, ось ця довжина в нас повинна мати, ось ця довжина, саме на сто сорок два сантиметри, плюс два сантиметри на, на шов, це сто сорок чотири сантиметри. Якщо вам дозволяє, якщо у вас смужка, ви хочете зробити щось таке, ви можете зробити поперек. Якщо ні, то тоді ви берете і робите це за тією тканиною, яка у вас є. Ось так. І у вас ось така подвійна деталь, подвійна деталь у вас є. Розраховуйте на те, що якщо у вас тут тридцять сантиметрів, у вас ось тут один сантиметр, де, тобто сто тридцять два сантиметри, це у вас повинна бути загальна ось ця, не загальна ось ця, а шістдесят два сантиметри у вас загальна повинна мати бути ширина ось цієї частини, а ось цієї частини тридцять один. Ну, якщо ми беремо з, на шов, з одним сантиметром на шовчик, розраховуйте на це. Так, це друга деталь, яка в нас є. Далі нам треба зробити ще планочку. Планочка в нас Беремо, відміряємо. Я не знаю просто, скільки в нас тут. Я ось так беру, а ви відміряєте ось цю довжину зараз спідниці, верхньої частини спідниці. Я поки що ось так міряю, щоб, ну, мені так зручніше. І, наприклад, в нас чотири сантиметри. чотири сантиметри. Плюс чотири сантиметри. Так. І плюс ще там два сантиметри, щоб в нас була на шов додаткова частина тканини. <clears throat> Так, тут в нас буде три, тут центр, ось так, центральна часть, тут згиб, згиб, наприклад, дольова, чи поперек, поперечна, наприклад. І що ще потрібно буде? Ви заміряли ось цю сторону, у вас вона вже зазначає, є з додатковим сантиметром на шов понизу і з додатковим сантиметром на шов поверху. Тобто на цій планці вам не потрібно додавати ніяких додаткових сантиметрів понизу і поверху на шви. Вони вже закладені. І вирізаємо. Таких планок вам треба дві штуки. Ось так. Це йде, давайте я зігну, це йде планка зі згибом. Ось тут. Далі у вас є ще пояс. Ось такий. Він широкий, він заміняє сам пояс, і він має, тут дуже погано видно, але ось тут є гудзик, і а, він має таку собі для гудзика петлю додаткову. І цей сам пояс, він вже потім, його можна закріпити, наприклад, там десь позаду, окремо викроїти, і у вас він буде обмотуватись навколо вашої талії. Цей пояс ви можете робити, як вам заманеться. Можете розрахувати тканину поперек, щоб викроїти пояс. Можете навпроти дольової лінії. Взагалом тут десь біля трьох метрів цього поясу, якщо брати. За цим прикладом, тут біля двох з половиною-трьох метрів. Ви можете взяти менше. Що треба зробити? Перше, вам треба зробити таку посадку, такий широкий пояс по верхній частині. Так, продовжуємо. Пояс в нас, <clears throat> який ми хочемо зробити, це ширина нашої, ну, того пояса, який ми хочемо. Наприклад, якщо брати по цій спідничці, то тут десь біля, ну, наприклад, там дванадцять сантиметрів цього поясу, там десять сантиметрів можете взяти, можете взяти менше, як вам хочеться. Пояс – це в нас обхват талії плюс чотири сантиметри, плюс два сантиметри, плюс чотири сантиметри планка, яка заходитиме в, на внутрішню сторону, на застібку, до якої буде гудзик пришиватися. два сантиметри – це до планки, яка буде заступати. І плюс два сантиметри – це планка, не планка, а на відступ на шовчик. Тобто сімдесят чотири плюс чотири плюс два і плюс два. Наприклад, сімдесят чотири обхват талії, плюс чотири це планка сімдесят вісім, сімдесят вісім, плюс два це вже вісімдесят, і плюс два вісімдесят два сантиметри. вісімдесят два сантиметри то вже недостатньо, щоб, ну, вміститися в повний такий обхват по... А, а хоча ні, то достатньо, якщо ви будете викроювати відносно дольової. Тобто у вас тут буде дольова, і ви візьмете вісімдесят два сантиметри, це сто сорок, ой, сорок один сантиметр. Ви, ось тут у вас дольова, дольова на тканині, і ви від дольової відступаєте сорок один сантиметр. Ну, наприклад, ось так. Я в масштабі вам приблизно. Так, це шість з половиною. Відступаєте ту ширину, яку вам захочеться, наприклад, десять сантиметрів плюс один – це одинадцять сантиметрів. Так, ще раз проводите. Тут буде у вас згиб.
щоб мати можливість, ну, одним слоєм таким, без шва. Тут теж згиб. Тут, скажімо так, центр переду, щоб ви орієнтували згиб, центр спини. І ще раз ви відступаєте одинадцять сантиметрів вниз. Трошки нерівно провела. одинадцять сантиметрів вниз, для того, щоб просто потім звернути вдвоє, можливо, там на якусь легеньку, легенький дублеринчик підклеїти і пришити до спідниці. Це я зараз на тканині, не на тканині, а на папері вам таким чином показую, де у вас буде згиб. Це центр, дивіться, центр спини і згиб. Тут згиб. Ось ось так зігнеться поясочок. Це половинка пояса, яка стане у вас ось, дивіться, ось тут пришиється. Ось так. Вся ця частина збереться тут на зборку. На зборку ось ця вся частина. Тут планка. Планка, дві штуки її треба. Тут один, одна штука пояс, просто зі згибом у вас ось ось в цьому місці. І ось така, наприклад, якщо у вас дозволяє тканина, то у вас ось ця широка манжета, у вас одна деталь, просто подвійна. Ось так. І все, і ваша спідничка готова. Ви її потім збираєте тут на талії, пришиваєте до неї планочку, поясочок, викроюєте пояс за шириною, як додатковий пояс на обмотку, як кушак. Додаєте, я вам дуже раджу до спини його, до центру спини, по поясу його там прищепити, пристрочити, як вам заманеться. І потім просто ви огортаєтесь, і у вас буде такий гарний бант. Можливо, хтось захоче його на зробити такі а, хлястики і запустити на підшльовки. І все. І у вас будуть, буде пояс такий зйомний. Тобто, коли ви захочете, ви пояском цим огорнетесь. Коли не захочете, ви його витягли чи там замінили його на якийсь ще. Так що ось так, ось така у вас спідничка за такою легкою викрійкою, без, без додаткових якихось моделювань у вас може а, вийти. Так що готуйтесь до літа, пишіть ваші побажання, можливо, що ще ми вам тут зробимо. Ось така дівчина гарна в такій спідничці. І ось така викрійка на таку спідничку. Дивіться. Чудо можна робити. Мені, наприклад, подобається такий варіант. Пишіть, що думаєте ви. Всім дякую і всім до добрих вихідних і до наступного тижня. З понеділка продовжуємо з вами вести бесіди. Всім па-па!